Зараз усі говорять про soft skills, про гнучкість, комунікацію, емоційний інтелект. Але коли ми запитуємо у юриста, що це для тебе означає, більшість не може відповісти. Бо юристів вчили мислити логікою закону, а не логікою життя. Але сьогодні цього вже недостатньо. Закон – це лише рамка, а життя – це велика система, у якій усе взаємопов'язано. Юрист із soft skills – це не просто приємна людина, це той, хто бачить систему, хто вміє не тільки знайти порушення, а й зрозуміти, чому воно виникло, хто вміє чути клієнта не тільки в словах, а й у причинах його дій. Це той, хто розуміє, що перевірки, конфлікти, борги – це не просто наслідки, це сигнали про те, що десь у системі щось втратило баланс. І от саме тут починається справжній рівень професіонала, юриста і адвоката, коли ти бачиш не тільки норми, а логіку життя, не тільки документи, а процеси, які за ними стоять. Бо сьогодні цінується не просто знання закону, а здатність думати системно, бачити зв'язки і відчувати, де порядок був порушений. Саме це і є soft skills. Soft skills нового покоління. Не про м'якість, а про глибину, ясність і людяність у професії. Ми часто думаємо, що гроші просто, ну, що їх просто не вистачає, що треба заробити більше, знайти кращих клієнтів, або їх більше треба бути, щоб було, або закрити ще якусь діру. Але гроші – це не причина. Гроші – це наслідок. Вони показник того, як працює система. Подивіться, є бізнеси, які ростуть і навіть у кризу вони живуть. А є ті, де постійно щось не складається. То партнер не платить, то клієнт зникає, то держава знов щось перевіряє. І здається, що це просто збіг, але ні, це закономірність. Бізнес – це жива структура, і коли в ній перекошений баланс, енергія не рухається. І там, де немає руху, немає грошей. Гроші – це мова системи. Якщо вони не приходять, Це не покарання, це сигнал. Сигнал про те, що десь у вашій системі немає рівноваги. Може, власник не відчуває, що бізнес – це його частина, а може, команда працює не від серця, а від, а заради того, щоб виконати план. Коли людина не відчуває сенсу у своїй справі, енергія зупиняється, блокується. І навіть якщо звіт показує прибуток, система всередині вже починає бути виснаженою. У бізнесі гроші рухаються так само, як і кров у тілі. Вони живлять. Але якщо власник утримує їх страхом або намагається все контролювати, вони застоюються. Гроші люблять ясність, вони люблять напрямок, люблять е, чисті домовленості. Якщо у компанії немає прозорості, якщо в партнерстві є образи, це теж перекриває потік. А коли енергія не може вільно текти, система починає самою руйнуватися. Тому питання не як заробити більше, а де у моїй системі я втрачаю потік. Чи не з'їдає мене почуття провини, чи не боюся я брати оплати за свою працю, чи не тримаю я бізнес тільки від страху, щоб, або думаю, що без мене все розвалиться. Коли ці питання з'являються, починається справжнє відновлення, тому що знаходяться відповіді. Гроші – це не про суму, це про стан, про здатність приймати, давати і рухатися. І коли система, людина, власник, команда і клієнти, вони все становляться одним цілим, гроші просто починають текти. Без боротьби, без надриву. Гроші завжди йдуть туди, де є рух, чесність і смисл. Ми звикли думати, що бізнес – це структура, документи, податки, команда. Але якщо придивитися уважніше, бізнес поводиться не як механізм, а як жива істота. Він народжується, росте, слабне, проходить кризи, іноді хворіє, а іноді перероджується. І саме в цьому ключ до розуміння, чому бізнес або розвивається, або зупиняється. У будь-якого бізнесу є тіло, є серце, є нервова система. Тіло – це його юридична структура, Команда, договори, фінанси, звітність, процеси. Серце – це його сенс, його «а для чого?», це його власник. Нервова система – це комунікація, зв'язки, передача інформації. І якщо серце перестає битися, бізнес живе на інерції. Якщо нерви не проводять імпульси, команда перестає чути одне одного. Ми бачимо це щодня, коли керівник усе контролює сам. Співробітники не беруть відповідальності на себе, документи не відображають реальних відносин, клієнти приходять і йдуть, навіть якщо продукт хороший. Це не випадковість, це симптоми, симптоми порушення системного порядку. Бізнес може жити тільки тоді, коли енергія в ньому рухається від власника до команди, від команди до клієнтів. І потім назад у вигляді грошей, вдячності і розвитку. Цей обмін не має порушуватися, а коли порушується, бізнес починає задихатися. Якщо власник тільки дає, він вигорає. Якщо команда тільки бере, руйнується система. Якщо клієнт хоче дешево і швидко, він від'єднує бізнес від його сенсу. Тому здоров'я компанії – це завжди баланс трьох потоків – гроші, довіра і сенс. Якщо гроші є, а сенсу немає, система втрачає напрям. Якщо є сенс, але немає довіри, усе зупиняється. І головна роль тут саме власник. Коли він стає у позицію батька, який рятує, бізнес перетворюється на маленьку дитину, яка просто не росте. Коли власник займає своє місце, створює правила, визначає межі, делегує, система дорослішає. Вона починає самостійно жити, дихати, приймати рішення. Бізнес не терпить гіперопіки. Як будь-який живий організм, він росте лише тоді, коли має свободу. І ще одна річ, дуже важлива. Жива система завжди взаємодіє зі світом. Бізнес, який відкриває, отримує ресурси. Бізнес, який постійно воює, він слабше і буде закритий. Те саме ми бачимо і в юридичній площині. Компанія, яка веде діалог із державою, клієнтами, партнерами, працює стабільно. Компанія, яка постійно у конфлікті, постійно у скаргах, перевірках, у судах – це закритий бізнес. Світ це віддзеркалює.
Як тільки система закривається, зовнішній простір перестає її, перестає її підтримувати. Тому завдання юриста нового покоління – бачити бізнес не як набір документів, а як організм. Організм, який має своє тіло, свою психіку і свій ритм. І якщо ми вміємо це розпізнавати, ми перестаємо латати наслідки. Ми допомагаємо системі почати дихати. Бізнес – це не машина, це живий організм, який потребує турботи, меж і сенсу. І саме в цьому сила юриста нового покоління. Він не просто бореться з хаосом, він робить так, щоб система дихала. У бізнесі все тримається на порядках. Не на бажаннях, не на харизмі, як хтось думає, а саме на порядках. Перший порядок системи бізнесу – це баланс давати-брати. Обмін має бути рівноважним і дорослим. Працівник віддає час, компетенцію, відповідальність. Компанія віддає гроші, розвиток, визнання. Клієнт платить, ми даємо цінність. Якщо хтось лише бере, система виснажується. Якщо хтось лише дає, вона теж руйнується. Другий порядок бізнесу – це не брати чуже. Не бери чуже означає твори з свого джерела. Можна брати ідеї, але не чужу ідентичність. Не дихайся, але не кради зміст. Ось про що це. Коли ми займаємо не своє місце, то до нас прилітає і проблеми не свого місця. Система це може штрафувати, може виникати конфлікти, занедбана репутація. Третій порядок – це клієнти дорослі. Вони не діти, їх не треба виховувати, соромити або рятувати. Коли ми стаємо мамою чи татом для клієнта, ми отримуємо дитячу поведінку від них – капризи, неоплати, перенос відповідальності. Позиція дорослий – це дорослий повертає порядок, межі, умови, оплату. Звідти і виходить четвертий порядок – не бути мамою або татом у бізнесі взагалі. Ні для клієнтів, ні для команди, ні для партнерів. Надмірна опіка забирає силу і блокує розвиток інших. Наша роль – не рятувати, а створювати умови, де кожен відповідає за своє. П'ятий Порядок – це клієнти не вибирають за принципом подобається, не подобається. Кожен клієнт – це елемент системи. Наше завдання – зрозуміти запит, оцінити відповідальність і чесно сказати умови. Без оцінок, без батьківського тону, з повагою і межами. Шостим порядком буде: партнери завжди рівні. Навіть якщо внески різні, відповідальність спільна. Наступне правило: найм і власний бізнес можна поєднувати, але це різні системи. У кожній своє місце і сто відсотків включеність. Помилка думати, що це одне й те саме поле. Результатом може бути і конфлікт інтересів, втрати або вигорання. Рішенням розвести ролі, домовленості, час і відповідальність. Наступне правило – дивитися в силу співробітників. Не вони нічого не можуть, а я все сам. Це батьківська позиція і шлях до виснаження. Завдання лідера – делегувати з довірою, давати рамку, ціль і право на помилку. Там, де є довіра, є залученість і результат. Наступним правилом буде повторювання проблеми. Це сигнал системи. Разові збої – це норма росту, а якщо одне й те саме трапляється знову і знову, це не про людей, це про конструкцію. Потрібно зупинитись, переглянути ролі, обмін, правила гри. І фінальний акцент – порядки – це не мораль, це інструкція з безпеки системи, баланс обміну, чесні межі, рівність партнерів, доросла позиція з клієнтами і співробітниками, повна відповідальність за своє місце. Коли ці порядки працюють, зникає хаос, зменшуються перевірки, вирівнюється cash flow, команда доросліше, партнери не воюють, клієнти платять і повертаються. І саме це завдання юриста нового покоління – не вирішувати конфлікт, а відновити порядок, у якому конфлікти не народжуються. Так от, це абсолютно життєва концепція, але не для всіх. Системне мислення – це не про модну ідею або про здатність бачити те, що інші не помічають. Юрист нового покоління – це не той, хто реагує, коли проблема вже сталася, а той, той, хто розуміє, чому вона могла виникнути і діє ще до того, як вона набула форму. Ми живемо у час, коли бізнес вже зламався від пожежників. Йому потрібно архітектор, стабільність, юристи, які володіють не тільки нормами права, а й емпатією, аналітикою, системним баченням і здатністю чути, як дихає сама структура. Саме такі фахівці не просто вирішують спори, вони переписують логіку, логіку довіри між бізнесом і державою, між людьми і системами.
Це і є юриспруденція майбутнього: від хаосу до гармонії, від нескінченної боротьби до розумного управління взаємозв'язками. І якщо сьогодні ми вже здатні це бачити, значить, майбутнє починається просто зараз.